Добрий день, дітки! Це малий Петрик. Він пішов гуляти без мами і тата та заблукав. Скажіть, чи можна ходити на вулицю без дорослих? Ні, не можна. Давайте ми з вами розповімо Петрику, які небезпеки можуть чекати на нього та як правильно поводитись на вулиці. Без мами і без татка пішло у ліс курчатко, пішло і заблукало, і гірко заридало. І каже тітка качка.
Чому, курчатко, плачеш? Живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко.
Кажіть, малята, куди пішло курчатко? Воно пішло у ліс саме, без мами і без татка. І що з ним трапилось? Воно заблукало. На допомогу йому прийшла тітка качка. Що вона йому сказала? Так, живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко. Малята, якщо трапиться так, що ви заблукаєте, то треба просити допомоги у дорослих. Коробок лежить на дворі, радо мишеня говорить.
Бантик, стрічка, візерунки, там, напевно, подарунки.
А гусак попереджає.
Сир безплатним не буває. Ця яскрава упаковка може вкрити мишоловку.
Ану, скажіть мені, малята, чи можна чіпати на дворі незнайомі речі? Звичайно, що ні. Під гарною упаковкою можуть бути небезпечні предмети. Тітонька чужа підходить.
Мама й тато на роботі? Покажіть, де дорога до ведмежого барлога.
Біля хати білка й зайчик кажуть.
Тітонька, пробачте, ми цього не знаємо зовсім. Запитайте у дорослих.
Дітки, запам'ятайте, не можна розмовляти з чужими людьми, які до вас звертаються. Якщо хмари вкрили небо, парасольку взяти треба, а іще в таку погоду на плащі й калоші мода. Малята, давайте з вами відпочинемо та пограємо у гру «Сонечко та дощик».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Малята, коли йде дощик, що треба взяти? Правильно, парасольку. А що ще в таку погоду треба одягати і взувати? Так, плащі і калоші. А от поросятка любить дуже борсатися у калюжах. Любі хлопчики й дівчатка, не чиніть, як поросятка. Що любить дуже поросятка? Так, борсатися у калюжах. А ми з вами добре знаємо, що одяг і взуття стануть мокрими після таких процедур і легко можна захворіти, тому цього робити не можна. Що за радість у малечі, дім будують недалечко. За парканом нашим прямо екскаватор вирив яму. Кріт малий узяв лопату і прийшов туди погратись.
Забирайся, кріт, ти звідти, небезпечно там сидіти.
Діти, не можна гратися на будівельному майданчику. Що вирив екскаватор за парканом? Вірно, яму. На будівельному майданчику дуже небезпечно.
На щастя, малого Петрика знайшли його мама і тато, але так буває не завжди. Тому, малята, добре запам'ятайте ці правила, які ми сьогодні з вами вивчали, і завжди слухайте своїх батьків.